Благодійність для чистих сердець розпочалася ще задовго до війни. Раніше організація була пунктом обміну речами, а з березня почала займатися наданням допомоги Збройним силам України та всім внутрішньо переміщеним особам, хто потребував і просив про неї.
В нас є три засновника: Михайло Найда, Наталія Найда і Табачук Наталія. Ці прекрасні люди дали життя і організації, яка зараз на даний момент допомагає внутрішньо переміщеним особам, особам, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, а також військовим. Коли почалася повномасштабна війна, наш Михайло Найда, керівник, він дуже активізувався, це питання його зачепило, адже він учасник бойових дій, був він ветеран, і він сказав, що потрібно єднатися для того, щоб боротися за Україну.
До ініціативи засновника «Чистих сердець» активно долучилися чимало однодумців. Зараз у штаті громадської організації працює близько 200 волонтерів. Комплексну підтримку та допомогу внутрішньо переміщеним особам тут надають також психологи та юристи.
Мені здається, що наша організація найсильніша у Івано-Франківській області по кількості допомоги, яку ми надаємо. В нас були черги до кінця вулиці, люди стояли, щоб отримати засоби гігієни, продукти харчування, одяг, взуття та постіль. Ми зробили надзвичайно велику роботу завдяки нашим друзям, які також допомагали нам, щоб ми мали можливість допомогти іншим.
З початком повномасштабної війни компанія «Goodvalley Україна» активно долучається до допомоги Україні, щоб наблизити нашу перемогу. Обравши для себе пріоритетні напрями, надає підтримку громадам, на території яких веде свою діяльність, та благодійним громадським організаціям, серед яких «Чисті серця».
Компанія «Goodvalley» з початку військової агресії Росії проти нашої держави зайняла активну позицію у підтримці незалежності і підтримці соціальні, гуманітарні територій, на яких вона працює. Зокрема, «Чистим серцям» Goodvalley допомагало і буде допомагати гуманітарною допомогою, продуктами довготривалого зберігання. Також для облаштування їхнього тут центру виділили їм певні меблі, телевізор. Тому по мірі можливості допомагаємо, підставляємо плече, адже це наше всіх завдання – робити максимум, допомагати, і всіх інших закликаємо робити те ж саме.
Телевізор неабияк потрібен для найменших відвідувачів волонтерського центру.
Компанія «Goodvalley» Допомогла нашому приміщенню телевізором, який знаходиться позаду мене. Ми поставили його безпосередньо у дитячій кімнаті, і наразі в цій дитячій кімнаті проводяться тренінги, різноманітні заняття для дітей. Діти просто можуть проводити свій вільний час, тобто діти можуть собі зайнятися і знову ж таки відволіктися від війни.
Завдяки офісним меблям, розповідають волонтери «Чистих сердець», працювати стало набагато комфортніше.
Раніше ми буквально працювали на колінах. А наразі це дуже покращило роботу нашої організації, тому що це є комфорт. Комфорт працівників, комфорт психологів, комфорт юристів, комфорт нашої дівчинки-статиста, котра буквально працює ледь не по 6 годин щодня. Ми дуже вдячні взагалі і за меблі, і за техніку, і за, в принципі, гуманітарну допомогу, яку надається, тому що без цього нам би було просто важко.
З початку повномасштабної війни компанія «Goodvalley Україна» вже надала 16 тонн м'яса на потреби Збройних сил України та внутрішньо переміщеним особам. Також аграрії опікуються соціальними їдальнями, яких у місті є дві. На їхні потреби вже передано близько 4 тонн продуктів харчування.